Вітаю, друзі! З 2 травня маємо кадрові новини, які не можна пропустити. Звичний для нас класифікатор професій йде на пенсію, а замість нього готується єдиний реєстр кваліфікацій. А ще більше не потрібно подавати форму 3ПН. Що це означає для роботодавця і коли саме доведеться перейти на нові рейки? Розбираємося просто зараз. Друзі, якщо хочете, щоб інформація про всі важливі новини надходила стабільно, як зарплата двічі на місяць, тоді лайк і підписка на наш канал – це все, що для цього потрібно. Тож переходимо до нашої теми. Ви коли-небудь складали штатний розпис або створювали нову посаду? Тоді точно знайомі із класифікатором професії. Без нього як без рук. Посада має звучати чітко так, як передбачено в ньому. Але увага! Є новина, і вона масштабна. Верховна Рада ухвалила закон номер 4353, який запускає кардинальне оновлення – створення єдиного реєстру кваліфікацій. Це буде щось на кшталт єдиного вікна для кадровиків. Об'єднають класифікатор професії, кваліфікаційні довідники і реєстр кваліфікацій. Та ще й переведуть усе це в цифровий формат із відкритим доступом. Щоправда, не все так швидко, у нас цілий рік перехідного періоду. Тому без паніки, до травня 26-го року працюємо по-старому. Користуємося звичним класифікатором і не забуваємо про кваліфікаційні довідники. А от які ще сюрпризи приготував новий закон номер 4353, дізнаєтеся у наступних хвилинах відео. Тож не перемикайтеся! До 2 травня 2025 року роботодавці були зобов'язані повідомляти центр зайнятості про вакансії. Причому обов'язково не пізніше, ніж за 3 робочі дні з моменту її відкриття, ще й по спеціальній формі номер 3ПН. З набранням чинності законом номер 4353 діють нові правила. Сама форма 3ПН нікуди не зникла, але її подання тепер це не обов'язок, а право. Тобто хочете – інформуйте центр зайнятості про вакансію. Не хочете – шукайте працівника самостійно. Чи зміниться щось на практиці? Ну, якщо коротко, то ні. Річ у тім, що і раніше, до 2 травня 2025 року, незважаючи на обов'язковий статус такої форми, штрафів за її неподання не було передбачено. Тож, якщо роботодавець ігнорував форму 3ПН, то ніяких негативних наслідків від такого рішення він не отримував. З 2 травня 2025 року просто узаконили саме добровільне подання форми 3ПН.
Логічне питання, яке виникає: так все-таки подавати 3ПН і далі чи ні? Якщо у вас є посади, на які підбір кандидатів здійснюватимете самостійно, то особливого сенсу в поданні форми 3ПН немає. Але без подання такої форми не обійтися, якщо роботодавець бажає отримати компенсації за працевлаштування зареєстрованих безробітних. Більш детально про це читайте у свіжому випуску журналу «Податки та бухоблік» номер 37 за 25 рік. І працевлаштувати за допомогою центру зайнятості осіб з інвалідністю в рахунок виконання нормативу працевлаштування таких осіб. Зауважте, своєчасне, не пізніше ніж через 3 робочі дні з дати відкриття вакансії, звернення до служби зайнятості з формою 3ПН може допомогти вам обійти штраф за порушення нормативу осіб з інвалідністю. Як? Дивіться ось у цьому відео. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!